Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні в нас 19 серпня. Будемо говорити про оперативну ситуацію, яка склалася на території Харківщини за період минулого тижня. Радий вітати в цій студії нашого спікера. Це пан Євген Василенко, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. Тож, пане Євгене, ми починаємо. Вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з 12 по 19 серпня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 360 оперативних виїздів, з яких 298 для ліквідації пожеж, 29 пожеж були спричинені ворожими обстрілами. На жаль, на пожежах загинуло 2 людини, ще 3 людини було травмовано. Для надання допомоги населенню підрозділи ДСНС здійснили 31 виїзд. За тиждень у природних екосистемах виникло 226 пожеж, з яких 27 – це лісові пожежі. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 42 піротехнічних розрахунка, 227 саперів, 104 одиниці техніки, в тому числі 12 одиниць машин механізованого розмінування. За тиждень здійснено 300 залучень, розміновано 380 ворожих боєприпасів, а загалом з початку бойових дій обстежено 8157 гектарів території, з яких 568 за допомогою машин механізованого розмінування, 2615 гектарів сільгоспугідь, приблизно 4150 кілометрів лінійних мереж, 64 об'єкти, 4639 домогосподарств. Загалом з початку війни було виявлено та знешкоджено 98 913 одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметів не зафіксовано, але з початку бойових дій внаслідок підривів загинуло 92 особи та 239 осіб було травмовано. Тому нагадуємо мешканцям Харківської області, зокрема мешканців деокупованої території нашого регіону, про дотримання правил безпеки при виявленні та поводженні з вибухонебезпечними предметами. Помітивши будь-який підозрілий предмет, схожий на боєприпас, негайно треба відійти від нього та зателефонувати за номером 101, 112 або 102. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи ДСНС виїжджали 29 разів на гасіння таких пожеж, які сталися у Чугуївському, Богодухівському, Ізюмському, Харківському та Куп'янському районах області. Безпосередньо Пожежі сталися у приватному секторі, природних екосистемах, на об'єктах цивільної інфраструктури та цивільних підприємствах. Так, 12 серпня ворог вдарив по місту Богодухів. Внаслідок вибухів постраждала 75-річна жінка. Безпосередньо пожежа сталася на відкритій території, горіла суха трава на площі 1,5 гектара. Також внаслідок вибухів та обстрілів зазнала пошкоджень 23 приватних домоволодіння. 14 серпня ворог завдав удару по селу Кругляківка Куп'янського району та селищі Білий Колодязь Чугуївського району. Внаслідок обстрілів сталися пожежі приватних домоволодінь та приватних господарчих споруд. Пожежі були оперативно ліквідовані. Під час пожежогасіння окупанти завдали повторних ударів саме по місцям, де працювали рятувальники. Цієї ж ночі окупанти з реактивних систем залпового вогню здійснили обстріл по селищу Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. Один з боєприпасів влучив у квартиру, що на другому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку, спричинивши пожежу на площі 60 квадратних метрів. Інший боєприпас став причиною пожежі у легковику. 15 серпня в день російська авіація завдала ударів керованими авіабомбами по селищу Золочів Богодухівського району. В одній з оселі сталася пожежа на площі 100 квадратних метрів. В результаті бомбардування постраждало 6 осіб, в тому числі 12-річна дитина. Того ж дня росіяни скинули керовані авіабомби по селищу Приколотне Куп'янського району. Одна з авіабомб поцілила у семиповерхову будівлю цивільного підприємства. Сталася пожежа на площі 300 квадратних метрів. Інша авіабомба поцілила у складську будівлю. Сталася пожежа на даху складських приміщень на площі 900 квадратних метрів. Пошкоджена також будівля навчального закладу. Внаслідок цієї ворожої атаки двоє працівників цивільного підприємства загинуло, ще 6 отримали поранення. 17 серпня протягом дня ворог декілька разів завдавав ударів по селищу Казача Лопань Харківського району. Безпосередньо під удари потрапили приватний сектор даного населеного пункту. Рятувальники 3 рази виїжджали для гасіння пожеж. Безпосередньо горіли житлові будинки, надвірні забудови, господарчі споруди та гаражі. Усі пожежі оперативно були ліквідовані.
Під час гасіння однієї з таких пожеж загинула жінка 1975 року народження. Звертаємось до усіх мешканців Харківської області не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. У разі небезпеки негайно треба прямувати до найближчого укриття. Дотримання цього простого правила врятує ваше життя. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 13 серпня рятувальники виїжджали на гасіння пожежі на території приватного домоволодіння у селищі Золочів. На момент їхнього прибуття горіла літня кухня. Площа пожежі складала 50 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі виявлено тіло загиблого 65-річного чоловіка. Також від вибуху постраждав 57-річний чоловік, а безпосередня пожежа сталася внаслідок вибуху газового балона, який знаходився у будівлі літньої кухні. За минулий тиждень у природних екосистемах виникло 226 пожеж, в тому числі 27 з них лісові. Наймасштабніша сталася 12 серпня. Пожежа у лісовому масиві поблизу міста Балаклія. Горіла хвойна підстилка на території лісового господарства. 14 серпня вогонь вдалося локалізувати на площі 43 гектари, після чого рятувальники спільно з працівниками лісгоспу залучались до гасіння окремих осередків займання на території даного лісгоспу. Крім того, до ліквідації цієї пожежі були залучені піротехнічні розрахунки, які розміновували та обстежували територію вздовж доріг для того, щоб пожежна техніка мала змогу дістатись до осередків горіння. І о 12:20 16 серпня пожежу повністю вдалося ліквідувати. Безпосередньо наразі ще триває гасіння двох лісових пожеж у Ізюмському районі Харківської області. Звертаємось також до мешканців Харківської області. Нагадуємо, що знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень неподалік населених пунктів, вздовж залізниць, спалювання стерні, сухої рослинності або її залишків чинним законодавством передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність. Виникненню та поширенню пожежі наразі сприяє надзвичайний високий рівень пожежної небезпеки, який наразі спостерігається на Харківщині. Крім того, на деокупованій території висока мінна небезпека саме у лісах.
У цей період заборонено відвідувати лісові масиви та розпалювати багаття поблизу них. Суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки, особливо під час відпочинку на природі, і не провокуйте пожежі в екосистемах. Інформація щодо загибелі людей на водних об'єктах. За минулий тиждень стався один випадок загибелі людей на воді. Загалом же з початку, з 1 червня на Харківщині зафіксовано 37 випадків загибелі людей, на жаль, 5 з яких діти. І по 21 випадку загибелі триває слідство. Безпосередньо за минулий тиждень стався один випадок, а саме 17 серпня у селища Бабаї Харківського району чоловік на місцевому ставку, чоловік 1983 року народження, потонув у місцевому ставку. Підрозділи ДСНС вилучили тіло загиблого чоловіка з дна водойми. Звертаємось також до мешканців Харківської області з попередженням, щоб відпочинок на воді не був для вас і ваших дітей, щоб відпочинок був для вас і ваших дітей був безпечним. Будьте дуже обережні та суворо дотримуйтесь порад рятувальників, перебуваючи на воді. Нагадую, що рішенням обласної та міської комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій купання на території міста Харкова та області безпосередньо в водоймах регіону заборонено. Дякую за увагу.
Дякую, пане Євгене. Маю одне уточнення стосовно масштабної пожежі у Балаклійському лісництві. Причина виникнення – людський фактор, природний фактор?
Так, попередня причина – це людський фактор. Безпосередньо пожежа сталася і розвивалася від сухостою, який, скоріш за все, випалювали місцеві мешканці, після чого полум'я перекинулось на лісовий масив. І після того вже були задіяні як для гасіння пожежі як співробітники ДСНС, так і співробітники лісового господарства.
Дуже дякую за ваші відповіді і надану інформацію. Нагадаю, з нами в студії був речник Головного управління ДСНС України у Харківській області пан Євген Василенко. Усім дякуємо за увагу. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.